Якщо складно просити або важко відмовляти, коли щось просять. Е, головне тут визнати, що така проблема існує. Е, спробуйте з партнером або з другом, там, з подругою, або з якоюсь близькою людиною домовитися про гру. У форматі гри це набагато легше зробити. Е, домовтеся, що е, щодня або хоч би раз спробуйте, попросіть один у одного п'ять речей, але заздалегідь домовся, що ви можете просити все, що хочете, і можете відмовляти, якщо не хочеться це робити. І е, дозволити іншому відмовляти. У форматі гри дуже гарно це тренується. І це потім допоможе навіть в житті. Ну, тобто, я хочу, щоб ти мені щось там подарував, щось там зробив, а ти мені щоб там щось там допомогла. Тра-та-та-та-та. І спробуйте нормально віднестись до того, що вам відмовлять.